Подряпини на спині маю залишати буду тільки я.
Може, ти мене ножем почухаєш, бо в мене свербіж нереальний зранку. А. А. Ой.
Це буде твоя порція.
Угу.
Ти що, захворів?
Та наче ні. Просто ти туди перцю, мабуть, забагато поклала. От я
Я туди ще нічого не клала. Але якщо ти захворів, я знаю дуже дієві ліки. Треба рясно пропотіти.
Я подібні експрес-побачення тільки в американському кіно бачив. Це ж типу як пробніки, побачення одразу з купою різних людей. Але ти, ти особлива. До речі, нагадай, як там тебе звуть?
Е...
Кохання вас завжди знайде на цьому вечорі в кафе. Час змінювати пари.
Час змінювати пари, сказала ніби на оргії. <laughs> До речі, цікавишся такими розвагами?
Та ні. Дякую.
Онучка, не дивуйся. Я тут пенсійний фонд шукав, а забрів сюди. До речі, тут печиво безкоштовно їсти можна. Хочеш?
Ех, та
Керівництво вообще ху... Офігело.
А що сталося?
Та такий вже контроль встановили. Може, мені ще засікати, скільки я пісяю?
Не зрозумів. Люб, це, це графік прибирання. Але Марія Трофимівна тобі буде вдячна. Зможе годинку відпочити.
А де всі? Сьогодні що, праздник, залишимо Любу без чаюхи? Ладно, якщо роботи немає, я отлучусь ненадовго. Мені треба виправні роботи закрити.
Які ще виправні роботи? В тебе що, судимість є?
Та мелоч. За наркоту. Підробляла кур'єром і сама того не знаючи, розвозила коноплю. Як кажуть, вік живи, вік учись. Я як білка-літяга. Туди, назад, а ти прикрий мене.
Люба.
А якщо не згоден, то я розкажу адміну, що ти замість Белісу бадяжиш горілку зі згущенкою. От і домовились.
Привіт. Я Микола.
Робиш надгробки?
А? Ну, я можу і тобі зробити. Ну, на майбутнє. Я так зрозумів, не сподобався.
Кохання сидить за іншим столом. Сідай скоріш, не будь лохом. <laughs> Вибачте, я сьогодні так шалю.
Я Іра. Як тебе звати, чим займаєшся?
Я Богдан. Я роблю над... Я... В мене бізнес. Я займаюся землею.
Нарешті. Солідна людина, бо я думала, я здохну від цих побачень.
<laughs> Це можна влаштувати. Ну, коли все закінчиться, ми поїдемо з тобою подалі, за місто, е, у ліс. <laughs> І коли ти відволічешся, я тебе трясну чимось по башки. <laughs> Ну і все, діло в шляпі.
Тільки зроби це швидко. Я не думала, що таке колись скажу чоловікові. А потім мене покусали комарі.
Ну, знаєш, я їх розумію. Я б і сам поласував кров'ю такої красуні.
Скоріш за стіл інший сідай, любов свою ти там шукай.
Може, не сідай.
Блін.
Що сумував за мною в своїй Африці?
Дуже.
Тебе щось тут між зубами.
М? Більше не буду так пристрасно відкривати зубами презерватив.
Навіщо ти взагалі на нього відволікався?
В ньому тепліше?
Mm.
Вибач, наступного разу граємо в лікаря і в пацієнта.
Mm.
Я в душ.
Домовились.
Вірю, що сьогодні ви знайдете свою другу половинку. <laughs> Чого не зробила я за сорок років.
А я вас обрав.
Клас! Я перепрошую, чи не могли б мені дати контакт Богдана? Я просто не можу його знайти, він десь пропав.
Ай, <laughs> він вам сподобався?
Так, дуже.
Ви хотіли б ще раз з ним зустрітися? <laughs> Я не можу дати вам його номер.
Чого це?
Тому що ми не роздаємо дані клієнтів, якщо їхні пари не співпали. На такі правила. А він свою анкету не залишив.
Дякую.
Будь ласка.
На проводі.
Е, Люб, повертайся в кафе, тут велика компанія прийшла, я сам не вивезу. І в тебе шанс на великі чайові.
Лечу, як півень на крупу.
І тільки швидше, а то вони якісь стрьомні.
Давай. Фім, привіт. Слухай, мені тут знов треба твоя допомога. Можеш допомогти замалювати графіті на виправних роботах?
Ну, я не знаю, за тобою ж там по-любому слідкують.
Та ні, відповідальний прийде тільки ввечері перевірить, чи все зробила чи ні. Не боїсь, я б забила, але мені не зарахують ті дві години, що я вже працюю.
Ой, ну цього разу ти поцілунком просто не відділаєшся.
На що ти намікаєш?
На те, що будеш тиждень мене безкоштовно у своєму барі годувати.
А, ну таке можна. Так, давай адресу скину.
Е, льо...
Мені потрібен тест.
Який саме?
Ну, не на ай к'ю ж.
З такими жартами ви б його не пройшли. А, дивіться, в нас є багато різних тестів. Що саме у вас трапилось?
Мій хлопець постійно чихає.
Угу.
І ще в нього на спині якісь червоні плями.
Угу.
Він нещодавно приїхав з Африки, і я от думаю, може він, крім перевтоми після перельоту, ще звідти щось приніс. Давайте тест на малярію.
Так, я знаю, що в Африці дуже розповсюджений вірус ВІЛу. Там, в принципі, купа різних вірусів.
О, Боже. Давайте всі тести, що у вас є.
Так. Все. Даруйте за мою відвертість, я би вашого чоловіка після Африки перевіряла в професійній лабораторії.
Він в житті зі мною не піде в професійну лабораторію. Він боїться голки, як мала дитина. Чи давайте все-все. І гематоген.
Проходьте на касу.
Картка.
Угу.
Алло, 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 Богдан?
Алло?
Це Іра з експрес-побачень. Нещодавно бачились. Ми ще жартували про моє вбивство.
<laughs> Так, так, так. Слухай, вибач, я хотів тебе брати, але у мене з'явились термінові справи. Слухай, пропоную поспілкуватися більше, ніж п'ять хвилин. Що скажеш? Е, у мене тут на приміті є один італійський ресторан, тож якщо ти ну, не проти...
Signore, por favore, grazie. Звичайно, я не проти, я обожнюю італійську кухню. Хоча, якби ти мене покликав на суші, то я б обожнювала японську. Арігато. Ірашеймасе. Ну, так.
Заходьте.
Я тільки спитати, Це не занадто?
Так буде реалістичніше. Відчуття глибші.
Ну, добре. Е, щось якось занадто реалістично. Може, не треба, ти ж знаєш, як я боюсь лікарів.
Спочатку аналізи, пацієнт.
Ой! О! Дійсно, відчуття глибші. Так, ну добре. Лікарку, мене турбує один орган нижче поясу. Я хотів би, щоб ви... Господи, коли я вже щось кудись стромлю?
Коли здасте аналіз сечі.
Стоп. Якось я собі все це інакше уявляв. Реально враження, ніби в поліклініку прийшов і не вистачає, щоб Люба вон зіграла жіночку з реєстратури. Тест на ВІЛ?
А для цього ти кров вже здав.
Саша, а що відбувається?
М?
Ти набрала купу тестів. Ти що, мене перевіряєш?
Ну, вибач. Я не знала, як тобі сказати інакше. Ти б в житті не погодився зі мною піти до лікарні. Ти терпіти не можеш лікарів.
Заради тебе пішов.
Правда?
Так. Я не проти, щоб ми з тобою перевірилися.
Ми?
Ну, я ж не знаю, чим ти тут без мене займалася.
І не заперечиш. Поїхали. Тільки вдягни щось таке більш серйозне.
<laughs> Від тебе в цьому костюмі звучить кумедно.
А ми в італійський ресторан куди їдемо? В Італію?
Просто найкращий італійський ресторан нашого міста, він знаходиться за містом.
А.
А, до речі, це тобі.
Дякую. Тут чотири.
Чотири. Блін, звичка.
Звичка?
Алло.
У нас плани змінились. Надгробок нам потрібен на сьогодні. Наш Кент підскочить до тебе, щоб забрати. І іменний пістолет. Не забудь точно змалювати.
Ну, добре.
Що сталося?
Е, треба заїхати додому. На півгодинки буквально. Справа невідкладна. А потім зразу в ресторан, добре?
Ну, якщо невідкладна справа.
Угу. Невідкладна, просто, знаєш, як допомога помираючим.
Угу.
Коли цей фізик підійде?
А я вже туточки. Даруйте за задержку. Навалюйте свої заказики.
Горілки.
Ага.
А ми точно до тебе додому їдемо?
Так.
Ти не схожа ні на лісничого, ні на лісоруба, ні на ведмедя.
А у нас тут просто повітря чистіше, тому.
О, ясно.
О, ну краще вже цей пухнастик, ніж просто білий квадрат. Блін, та я тупо український Бенксі. О, добрий день. Е, тобто і вам. <clears throat>
Ти нормальний?
Я та, це просто моя подруга, яка має проблеми з законом, попросила зробити. Блін, якось неоднозначно виходить.
Дуже неоднозначно.
Поїдеш із нами.
Та я ж просто...
Так, давай, без зайвих розмов.
Гаразд, я речі тільки візьму, добре.
Е-е-е, які речі?
Е, стояти!
Стояти!
Ну, пішли.
Де цей грьобаний двісті сьомий кабінет?
О, привіт.
Привіт. Не дивуйтесь, я просто вчора була на тренінгу «Всьому кажи так».
Добрий ранок.
Добрий ранок. Я проведу. Ви не уявляєте, як одне так в барі перетворило мій вечір на п'ятдесят відтінків сірого.
Хто це був?
Та шаурму мені якось продав. Давай вже підемо здамо ті аналізи. О! Доброго дня!
За кента нашого. Якісь криси нас мусорам здали.
От ти думав, ми тебе не наздоженемо.
Он та подруга, про яку я вам казав. Вона вам зараз підтвердить, що я не просто так обмальовував ту стіну.
Звичайно, ти не просто так обмалював стіну. Ти всяку гидоту на ній малював. А це мінімум п'ятнадцять діб за хуліганство.
Мінімум.
Та не малював я ніякої гидоти. Я просто малював котика. Дивіться, котика, от котика. Бачите? Вона вам зараз все це підтвердить.
Як макарюк. Зараз відправлю їх подалі.
Ти?
То що вони думають, якщо у мене стаття, не можу з ними балакати на рівних? Зараз, даруйте хвилиночку.
Я не поняла, що це ви тут сюди приперлись? А ну давайте йдіть, я з вашими домовилась, щоб вони до мене на роботу не ходили, не соромте мене.
Що вона їм ліпить?
Мною ваш дільничний Онісімов опікується, він підтвердить, так що давайте йдіть, не соромте, сказала. У мене проблеми через вас будуть, давайте йдіть.
Ти диви, диви. Мусора валять. Оце баба. Врятувала нас від шмону.
Що сталося?
Та що, що, хотів же їм показати, що я котика малюю, а вони не дали мені можливості це зробити. О.
Це навіть смішніше, ніж коли мого дядька півень в пуп клюнув.
Ні, ну...
Боже, Фіма додав мені пару років життя.
У мене все чисто. Написано, що чхання та плями на спині – це результат алергії на шерсть собак. Дивно, я з дитинства це знаю, тому уникаю пухнастих.
Jesus, якого хріна?
А, принц, ось ти де. Принц, ти тут, мій хороший, ти тут.
Поясни.
Це мій пункт із списку встигнути до тридцяти.
Я ще не бачив такої алергічної реакції на собаку. Від пса треба позбавлятися. І чим раніше, тим краще.
Гадки не маю, де ти міг контактувати з милим няшним песелем. Так, в мене що? Боже, цей почерк.
Охреніти? В тебе хламідіоз.
Що? Звідки він міг взятися? Ти ж чистий.
А ти давай згадуй, хто тут у тебе був, поки я африканців вчив вимовляти паляниця.
Привіт.
Привіт. Ах ти ж собака.
Що?
Чекай мене тут. Ви хто? Хто я? Я та, кому він дав поносити своїх хламідій.
Кохана, це було до тебе. І ніяких хламідій у мене немає. Ти ж сама перевіряла.
Дон Жуан, а люди думають, чого черга так повільно рухається. Але пам'ятаючи тебе, затримок не буде.
Ти увірвала сюди, щоб мене принизити, хоча, судячи з твоїх аналізів, принижена тут тільки ти.
Але крім тебе в мене нікого не було.
Ну, аналіз може бути хибним. Так буває. Як то кажуть в лотереї, спробуйте ще.
Ну, ось тут побудь, добре. Тільки не йди нікуди, я зараз повернуся.
А, угу.
Алло? Плита? Та вона вже тут. Так. Так я візьму зараз кийок, п'ятнадцять хвилин, тюк-тюк, і все готово. Ну, коли все закінчиться, ми поїдемо з тобою подалі, за місто, е, у ліс. <laughs> І коли ти відволічешся, я тебе трясну чимось по башки. <laughs> Ха-ха, ну і все, діло в шляпі.
Слухай, а яка буде прощальна фраза? А, ну добре. Чуєш, Іра? А, це для...
Мене.
Так що там по аналізам?
Ну, окрім хламідіозу, у вас ще гонорея.
Саша.
Жартую, ви чисті. Це вам за те, що ви в кабінет вириваєтесь без стуку.
Не смішно.
Взагалі.
Ну ти, мати, даєш. Прогнала тих фараонів, як кішка голубів.
Ну, така в мене вже судьба, общатися з ними, поки всі виправні роботи не закрию.
Забудь про них.
В смислі забудь?
Ми ж тут у вас не просто так. Общак ділимо нашого кента, який до апостола Петра відправився. Гарно пішла. Поліцаї думали, що похорони післязавтра, а ми перенесли. Ти прикрила нас як мать Тереза бідних дітей. Це тобі наша благодарочка. Бо за жратву я б тобі і чаюху не дав. І жога сильна після неї. А твої виправні роботи на себе наш Вітьок візьме. Він сьогодні до надгробщика запізнився. Хай виправляється.
Подякувала.
Пішли.
Давай. О! О, обережно, це моя бабуся! Обережно, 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 обережно.
То краще б ти мене просто вбив!
Знаєш, єдине, чим я тебе можу вбити, це інформація, що я... Я роблю надгробки.
А.
Просто це така гучна робота, тому я забарився в цю глухомань.
Mm.
Треба було відразу тобі все розповісти. Просто ви, дівчата, завжди лякаєтесь і... Хух.
Тобто ти не хотів мене вбити цим пістолетом?
Що? Ну, знаєш, тільки якби ти сказала, що я погано набив Нінель. Класно. А це... Це просто улюблений пістолет Стьопи Кулі. Розумієш, і пацани попросили терміново його набити у нього на надгробку.
А от це все?
Ех, хобі.
А, хм. Ну тоді поїхали в ресторан. Ще встигнемо.
Знаєш, я думаю, нам не варто бачитись.
Чого?
Ну, мені якось здалося, ти психологічно не готова до стосунків з людиною, яка таким займається.
Ну, окей. Тоді всім чмоки, побачимось.
Да, давай.
Чуєш, е, а ти можеш мене підвести? Бо я думаю, якщо я буду пішки йти з цієї глухомані, то точно доведеться у тебе надгробок замовляти.
Добре. Тільки допоможеш мені одну плиту притарабанить в машину, добре? Окей? Я жартую. Пішли. Бувай.
І більше ніколи, ніколи не їздіть у транспорті без квитка.
А я хочу порушувати.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.